Добрий день, це LYTVYN bureau і ще один авторський проект нашої студії. Хоч ця квартира невелика, але нам вдалося зробити багато креативних, незвичних рішень і зробити її зовсім нетиповою. В невеликому, досить стандартному санвузлі нам вдалося зробити природнє освітлення за допомогою стіни склоблоків, а також сховати унітаз за скляною перегородкою матованою. Вийшов досить великий душ, і також ми зробили таке рішення, не використовуючи стандартних тумб під умивальник, ми перевикористали старий комод. Склоблоки ми також перевикористали. Можете звернути увагу на те, що вони є нетипових розмірів, так як вони є 1970-х років. Фактури поверхонь в усій квартирі є різні, але ми їх об'єднали одним кольором. Тому декоративна штукатурка в санвузлі, вона відрізняється від шпакльованої стіни в інших приміщеннях, але вона додає своєї атмосфери. Отже, в квартирі є дуже багато вінтажних речей, дуже багато вінтажних матеріалів, які нам вдалося переобдумати, перевикористати, і це надало квартирі своєї індивідуальності, свого шарму. Хоч це, скажімо, новобудова, але вона виглядає зовсім нетипово, нестандартно, і це, звичайно, один з таких прикладів гарної співпраці дизайнера разом з замовником. Ми робили технічний проект, і ми його завжди пропонуємо для клієнтів, які хочуть швидко зробити ремонт, і їм не настільки важливий сам дизайн, а важливе правильне розміщення меблів, правильне розміщення розеток. От такий більш технічний підхід до дизайну інтер'єрів. Але за допомогою от якраз цієї уваги до деталів і залученості великої замовника вдалося зробити таку нетипову, індивідуальну, круту річ.